Для того, щоб додати нову людину у бізнес-менеджер, у лівому меню знайдіть розділ «Люди». Потім натисніть на синю кнопку «Додати» або «Запросити людей». У новому вікні введіть електронну пошту людини, яку ви хочете додати. Наступним кроком оберіть рівень доступу – частковий доступ, базовий керування або ж повний контроль. Наступним кроком оберіть об'єкти, до яких новий користувач матиме доступ. Це можуть бути рекламні акаунти, бізнес-сторінки, пікселі, каталоги чи інстаграм-акаунти. Визначте, які саме права на об'єкти ви хочете надати – перегляд, редагування, адміністрування або управління фінансами. Нагадуємо, що найкращим чином буде надати доступ на повне керування. Після того, як ви налаштуєте всі права, людина отримає запрошення на вказану електронну пошту, де вона зможе прийняти доступ до вашого бізнес-менеджера. Нагадуємо, що користувач, якого ви запросили, має підтвердити запрошення через свою електронну пошту та прийняти запрошення, щоб увійти в бізнес-менеджер.